Сьогодні ми розберемо одну історію про просто дивовижне зцілення. Але знаєте, виявиться, що за нею ховається щось набагато глибше. Істина про те, що ж насправді означає бути вільним.
Нумо зануримося в це. Просто уявіть на мить життя, в якому неможливо підняти голову, де весь світ – це буквально земля під ногами. Що взагалі могло спричинити такий стан і, що ще важливіше, чи може щось подібне існувати у невидимому світі? Сковувати дух так само міцно, як недуга сковувала тіло. Ось це і є та загадка, яку ми сьогодні спробуємо розгадати. Отже, для початку давайте спробуємо усвідомити всю глибину страждань, про які йдеться в цій історії. Ми говоримо про жінку, чиє життя було повністю підпорядковане одній єдиній жахливій обставині. 18 років! Просто вдумайтеся в цю цифру. Це ж не якась тимчасова хвороба, правда? Це ціле життя, проведене в полоні. Уявіть, якщо це сталося з нею у 18, тоді вся молодість, увесь час становлення особистості минув саме так. 18 років, суцільних, безперервних обмежень.
А ось що тут справді вражає, так це сам вислів, який використовується в тексті «зігнута докупи». У тлумаченні, яке ми розглядаємо, пояснюється, що оригінальне грецьке слово означає викривлення настільки сильне, що частини тіла ледь не торкалися одна одної. Це не просто погана постава, ні, це повна деформація, яка спотворювала увесь її світ.
Якими ж були наслідки? Ну, вони були просто руйнівними. Це ж не тільки фізична деформація. Подумайте про соціальну ізоляцію. Її погляд на світ був буквально прикутий до землі. А сама вона була у стані абсолютної безпорадності, не здатна бодай щось змінити.
І ось ця коротка фраза, вона каже про все. Вона підкреслює її цілковиту безпорадність. Справа ж не в тому, що вона не намагалася. Тлумачення, яке ми аналізуємо, припускає, що вона, ймовірно, випробувала геть усе – лікарів, вправи, будь-які можливі засоби, але нічого не допомагало. Її стан був незмінним. Вона була замкнена у власному тілі.
Але саме в цей момент, у точці повної безнадії, історія робить неймовірно драматичний поворот. Давайте ж подивимося, як усе змінюється. Уявіть собі картину. Переповнена синагога. І серед усього цього натовпу Христос бачить її. Не вона кличе на допомогу, це Він помічає її, кличе до себе і звертається напряму. Тільки подумайте, після 18 років страждань хтось нарешті бачить не її недугу, а її саму. І ось він, ключовий момент. Він не каже «ти зцілена» чи «ти здорова». Він каже «ти звільнена». Це слово